Вітаю! Давайте перевіримо сьогодні наші дві домашні задачі. Перша задача 1.42. Умови такі: на лабораторному столі розмістили гнучкий, звернули на це увагу, дріт та приєднали його кінці до полюсів джерела струму. Якої форми набуде дріт за великої сили струму? Ну, лабораторний стіл, про всяк випадок, якщо, але ви таке покоління, яке не було в кабінеті фізики, там довольно гладенька поверхня. Там невеличке тертя є, але воно дуже невеличке. Це бажано зрозуміти. І так, але дріт він дуже легкий, тому це теж потрібно буде враховувати. Але до того, як ми будемо з вами розв'язувати цю задачу, я хочу нагадати, що, мабуть, на другому або третьому на якомусь уроці я вам розповідала, що вам в задачах дуже класно буде розуміти ось цю річ. Ми поки що досі не вміємо з вами, не до кінця розуміємо, чому саме так взаємодіють, але ми точно розуміємо, що якщо струм тече в одному напрямку по паралельним проводам, то вони будуть притягуватися, але якщо він тече в протилежних напрямках, то провода будуть відштовхуватися. Як відбувається в нашому випадку? Ну, дивіться, я дуже корявенько так нарисую, ось у нас проводок. Але ми розуміємо, що от джерело і цей проводок, він так розташований, що у нас струм буде текти ось сюди від плюса до мінусу. Тобто у нас є дві більш-менш паралельні сторони провода, по яким струм тече в протилежний бік. І я можу на ось цьому всьому, на всій довжині цього дрота обрати маленькі участки. Ну, от дивіться, ось так можу прибрати. Ось такий маленький участок, де струм тече донизу, а тут вверх. І вони будуть відштовхуватися. В наступному такому ж участку я теж можу так зробити. В наступному такому участку можу теж так зробити. Але так можу зробити на кожній парі таких участків. А до чого це буде вести? Вони будуть відштовхуватися і більш-менш гладенький стіл. Мабуть, ви вже здогадалися, що буде відбуватися, тому що після цього ми отримуємо, якщо нічого не заважає, тертя невелика, то і сила струму достатня, то провідник у нас буде приймати форму кола. Ну, щось на кшталт ось такого. Як ви розумієте, я рисувала це зараз від руки, ви теж можете це зробити, але може у когось з вас буде трохи красивше, це буде дуже класно, але після цього ми будемо писати пояснення, це обов'язково. Тобто саму по собі ідею зрозуміли, а далі бачимо, що у нас є розташовані паралельно ділянки дроту, і на прикладі ось цього ми розуміємо, що якщо струм тече в протилежні сторони, то на ділянки будуть діяти сили, які будуть сприймати відштовхування дроту. І так відбувається у нас на протязі всієї довжини. І ми попарно можемо побачити ці ділянки, які будуть відштовхуватися. Якщо сила струму велика, там за умовою так було сказано, то на лабораторному столі, який у нас більш-менш гладенький, то дріт буде приймати форму кола. Ну, или, по крайней мере, він буде намагатися прийняти саме таку форму. Але він легенький і, скоріш за все, в нього це вийде. Добре, це така була задача. Якщо не встигаєте дописувати або рисувати, ну, поставте на паузу, у вас все вийде. Але якщо хтось здогадався самостійно, це дуже класно, молодці, поважаю. Добре, поїхали, наступна задача. Наступна задача у нас 1.44. Ось тут потрібно було знов багато рисувати. Давайте будемо дивитися. У нас знов є два паралельних провідника. Сила струму в них однакова. І нас запитують, чи є магнітне поле ось в цій точці А, яка розташована точно посередині між провідниками, коли напрямки струмів однакові і коли вони протилежні. Але нам зараз не допоможе та ситуація, що провода можуть притягуватися або відштовхуватися. Це трохи інша задача, хоча вона знов про паралельні провідники і про силу взаємодії між ними. Ось важливі речі, на які звертаю увагу. Проводники паралельні, сила струма однакова. Тобто навколо кожного проводника буде однакове магнітне поле. Не за напрямком, це ми зараз будемо з'ясовувати. За модулем. Якщо на однаковій відстані від провідника, то буде однаковий за модулем. Тобто нам важливо зараз зрозуміти, в точку А магнітне поле, воно приходить направлено в одному напрямку, тоді магнітне поле буде усилюватися і буде подвоюватися, умовно кажучи. А якщо приходить в протилежних напрямках, то буде компенсувати одно одну, і тоді воно буде дорівнювати нулю. Тому що нам казали, що струм одинаковий, значить, і магнітне поле в точці А за модулем буде однаково. Ну, зараз я буду використовувати, пам'ятаєте, ми казали про вектор магнітної індукції, але якщо ви пам'ятаєте про це, то це дуже добре, ми ще не вивчали так подробно, але тим не менш ми можемо зараз в цій задачі це використати, воно буде зручно. Рисунків потрібно робити два, і вони повинні бути не маленькі, щоб ви на них все показали. Давайте я покажу, як це можна зробити. В першому випадку у нас струми текуть в одному напрямку. Я цей напрямок виберу, наприклад, вверх. Ось це у нас перший провідник, це дріт, це другий. І ось у нас точка А.
Струм тече в одному напрямку, і ми для першого провідника будемо використовувати або правило буравчика, або правило правої руки. Нагадую, як ми з вами рисуємо ось цю лінію. Зараз знов я її нарисую, але вона обов'язково должна пройти через точку А. Тобто радіус у нее должен бути такий, щоб вона пройшла через точку А. Я знов, бачите, ось тут не доводжу до кінця, а ось тут делаю її трохи більш виділеною, більш товстою. Для того, щоб було точно зрозуміло, що ця частина до нас у цій лінії направлена, а ця у нас за провідником проходить. І напрямок цієї лінії мені потрібно для цього або використати правило буравчика, або правило правої руки. І я обхватую цей провідник таким чином, щоб в мене 4 пальці показували напрямок лінії. Так що палець в мене показує напрямок струму. І розуміємо, що ми ось сюди показуємо напрямок цієї магнітної лінії. Тобто, коли магнітне поле доходить до точки А, воно буде напрямлене, як ви розумієте, строго від нас. І це я можу показати таким крестиком. І магнітне поле я позначу літерою Б, як індукція. Але цей вектор, це вже потрібно так розуміти. Для першого провідника. Ось у нас вектор, який напрямлений від нас, ми не можемо його нарисувати по-іншому, крім як такий крестик, тобто у нас оперення стріли від нас направлено. Те ж саме ми рисуємо для другого провідника. Знов обов'язково торкаємось точки А, знов використовуємо правило правої руки або буравчика. Зрозуміло, що буде направлена ось таким же чином магнітна лінія. Але що це означає? Що в точці А, коли лінія проходить, вона буде до нас напрямлена. І я можу це показати точкою. Але ми бачимо, що у нас два за модулем однакових вектора, але вони направлені в протилежні боки. І вони компенсують один одне. І це означає, що саме в точці А цього магнітного поля немає. Але найбільш догадливі з вас кажуть, що от на всій цій лінії таких точок можна багато знайти. І ось тут магнітне поле буде компенсувати, провідники будуть компенсувати. Але в інших точках магнітне поле, безумовно, буде, там будуть трохи інші напрямки цих магнітних полей. Це якщо у нас в провідниках ток тече в одному напрямку. Давайте подивимося, що буде відбуватися, якщо у нас струм буде текти в протилежних напрямках. Давайте в першому провідничку я залишу струм, який направлений вверх, і тому я не буду зараз нічого вам пояснювати, просто перерисую з першого рисунка все. Це ми пам'ятаємо, ми напишемо, що вектор індукції магнітний у нас направлений від нас, все ми показали, все розуміємо. Давайте розберемося для другого. Знов ми будемо рисувати лінію так, щоб вона торкалася. Знов ми використовуємо або буравчик, або праву руку, але праву руку потрібно перевернути. Ми її перевертаємо так, щоб у нас палець показував напрямок струму. Тоді 4 пальці будуть показувати напрямок магнітної лінії.
Але вона йде назустріч тепер. І знов в точці А ми побачимо, що магнітне поле уходить від нас, тобто знов крестик. Але у нас ось з цієї точки два вектора, однакових за модулем, вони будуть уходити від нас в глибину рисунка. Тобто вони будуть підсилювати один одний. І це означає, що магнітне поле в цій точці буде. Якщо струми однакові, то ми можемо навіть стверджувати, що магнітне поле буде подвоюватися, але як би це нас не запитували, нас запитували просто, є магнітне поле або його нема. Ну, ми дали відповідь на це питання. Ось така класна задача. Якщо хтось зробив самостійно, здогадався, як це зробити, це дуже класно, молодці. Але якщо ні, і ви зараз подивилися і доробили цю задачу, це теж корисно. Сподіваюсь, ви розумієте, що ми з вами зробили. Ну, все, можемо далі трохи відпочити.